Товариство, всім привіт! Радий всіх бачити. Я прошу вибачення, що не публікую ролики частіше. До нас зараз приїхала теща, через тиждень прилітає моя мама, тому часу на YouTube зовсім не залишається. Але в цей період для підтримання каналу та щоб ви зовсім про мене не забули, буду публікувати короткі інформативні ролики. Сподіваюся, вам зайде. Сьогоднішня тема досить вузька. Хочу вам назвати 5 причин, чому, на мою думку, Калгарі є найкращим містом в Канаді. І зараз мова йде не тільки для новоприбулих українців, але й глобально. Народ, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви дивитесь мене без підписки, то, будь ласка, не лініться писати коменти. Цікава ваша думка стосовно цієї теми. І так, погнали! Перша причина, чому Калгарі є найкращим містом для життя в Канаді, це співвідношення зарплатні, цін та відповідної якості життя. Для повноти картинки я маю сказати, що я був у Ванкувері та у Бритіш Коламбії. Також 5 років тому ми почали міграцію до Канади саме до Вінніпегу, тому з провінцією Манітоба та Саскачеваном я також досить добре знайомий. Маю друзів в декількох містах Онтаріо та в Нью-Брансвіку. Маю бачення картинки досить широке і, звичайно, я спробую аргументувати кожен пункт. І так, рівень зарплатні та що ви собі можете за те дозволити. Я зроблю просту калькуляцію для родини з трьох осіб, двоє дорослих та дитина. Будемо рахувати мінімалку. Хто заробляє більше, вам відповідно буде легше. На сьогоднішній день мінімалка погодинно в Альберті це 15 доларів. Відповідно, 160 годин на місяць, і ви отримаєте 2400 доларів. Мінус податки близько 10%, і у вас залишається 200, скажімо. На двох з дружиною ви будете мати 4200. Тепер до розходів. Оренду можна знайти за 1700. Це одно чи, якщо дуже пошукати, двобедрумна квартира. Далі їжа. Це досить дорога історія. Я не буду зараз рахувати всякі фудбанки і так далі, але глобально, якщо ви отримаєте мінімалку, то можете податися на фудбанк. Так от, їжа в середньому, якщо без ізисків, то теоретично можна вкластися в 1000 доларів на місяць. Давайте ще закладемо 500 на розходи по їжі чи кафешкам, можливо, якісь памперси і так далі. Якщо садок, то десь ще десь пару сотень. Школа безкоштовна. Залишається у вас рівно 1000 доларів. Тут же, звичайно, кожен мінусує по-своєму, чи то якийсь загальний транспорт, чи то страховка на авто і так далі. Але глобально, при досить скромному стилі життя у вас залишиться 1000 доларів, за яку ви можете і з'їздити в гори, і сходити в зоопарк, і дозволити собі якісь базові розваги. Звучить не супер шиково, але це мінімалка. Якщо ж ви заробляєте вдвох, скажімо, по 25 доларів на годину, що зовсім небагато, то в місяць будете отримувати кожен приблизно 3400 чистими, і на двох це буде 7 тисяч. Відповідно, залишається у вас майже 3000 доларів після покупки їжі та якихось базових витрат. За ці гроші ви вже можете дозволити собі відкладати на, скажімо, покупку будинку чи авто. Кожні вихідні ходити до кафе, їздити в кемпи і так далі. І це тільки 25 на годину. Далі рахувати не бачу сенсу. Тепер до інших провінцій. Британська Колумбія. Мінімалка 16 доларів на годину. На двох чистими після податків у вас залишиться, скажімо, 4500. Витрати ж, впевнений, вас вразять. Мінімальна ціна на оренду квартири стартує з 2000 доларів, а реальна десь 2500 за одну бедрумку. Їжа виходить дорожче через провінційний податок, так само як і розваги. Відповідно, навіть заклавши 1200-1500 на їжу, ви вже витратите 4000 доларів, також мінус 500 на якісь доп. Штуки, і ви в кишені з нулем. Така сама історія буде і в Онтаріо, але там мінімалка навіть нижче, ніж Бритиш Коламбії. У Манітобі чи Саскачевані вам буде легше жити, тому що оренда нижча і ціни нижче, але тепер питання до рівня життя, розваги, місць для відпочинку і так далі. Відповідно, навіть відкладаючи трохи більше, вам просто фактично ніде буде витрачати ті гроші, бо ці дві провінції, вони суто польові, без гір та якихось базових мегаполісних плюшок, таких, які є в Калгарі. Давайте підведемо підсумки першого пункту. Заробляючи мінімалку вдвох з дружиною чи дівчиною в Калгарі, ви залишаєтесь з 1000 доларів. В Вінніпезі чи якихось містах, Саскачевані десь півтори. Бритиш Коламбії, Онтаріо ви залишитесь з пустим карманом. Дай Бог, щоб без кредитів. В Нью-Брансвіку, Нова Скоші та інших атлантичних провінціях воно приблизно так само, як і в Манітобі. Ти наче гроші відклав, але що з ними робити, та ще й спробуй не замерзнути при мінус 40 в степах Саскачевану. Так ми з вами плавно підійшли до другої причини, чому я вважаю Калгарі найкращим містом. Це погода. Так, цей пункт може комусь здатися безглуздим, бо в Калгарі ж наче так холодно.
Але я поясню. Якщо трохи перейменувати цей пункт, то впевнений, що вам стане зрозуміліше. Давайте назвемо його так. Калгарі – це місто, в якому в будь-яку погоду ви знайдете для себе активності та справи, чим зайнятися, щоб не просто сидіти вдома. Літо. Калгарійське літо, воно ідеальне. 25 градусів в день, ранок та вечір близько 18-20. Звичайно, бувають і досить жаркі дні, коли температура піднімається до плюс 30. До речі, в Канаді, коли температура піднімається вище 29 градусів по Цельсію, оголошується heat warning, тобто попередження про високу температуру. Якщо опиратися на дані в статті на cbc.ca за минуле літо, таких попереджень було 27. Але ви маєте розуміти, що через сухе повітря ці 30 градусів відчувається зовсім не так потно, як при вологому кліматі, скажімо, в мене вдома в Запоріжжі. До речі, літо в Калгарі фактично починається в травні, а закінчується десь під кінець вересня. Так принаймні було в минулому році. Тепер до самого цікавого – зима. Я вже готовий відповідати на ваші гнівні коментарі про те, що Калгарі – це морозилка. Тепер давайте розбиратися разом. Зима в Калгарі починається приблизно в листопаді, а закінчиться у березні. Тепер до температури. Впевнений, що більшість з тих, хто зараз дивиться це відео, думає, що в Калгарі взимку мінус 30 чи мінус 40 і життя відмирає. Тепер давайте до фактів. В листопаді 22 року всього один раз за місяць було в день мінус 20, 6 днів мінус 16 та мінус 15. Інші дні зазвичай плюсова температура. Грудень. 6 разів температура була від мінус 23 до мінус 28 в день. Це вже досить холодно, але інші дні від плюс 1 до мінус 10 в найхолоднішому кейсі. Січень 2023 року був мега теплим, лише 5 днів температура була від мінус 1 до мінус 9. Всі інші дні була плюсова температура та містами зовсім не було снігу, бо він розтанув. Лютий. 2 дні мінус 20 та мінус 26. Інші дні плюсова температура та декілька разів мінус 10. Березень 23-го року, місяць мінус 10, мінус 12, під кінець вже плавно виходимо на стабільний плюс в день. Ну от, якось так. Якщо ми з вами зробимо просту математику, то ми побачимо, що температура нижче мінус 20 за всю зиму 22-23 року була лише трохи більше тижня. Інший час було або близько до мінус 10, або взагалі плюс чи мінус 1. Так, минула зима була одна з найтепліших, як кажуть канадці, але прогнози на наступний рік ще ліпше, буде тепліше. Тепер наступний, найголовніший параметр, чому калгарійська погода, вона найкраща. А все тому, що в будь-яку погоду, чи то плюс 27, чи мінус 10, чи навіть мінус 20, Ви завжди знайдете, чим тут зайнятися. Місто чи то передмістя просто кишить озерами, річками, національними парками Банф, Джаспер, Йохо, Кананаскіс. В місті тече величезна річка Боу-Рівер, на якій влітку всі сплавляються на лодках, відпочивають. Є пляжі, озера в самому місті, де ви можете купатися, а взимку кататися на ковзанах. Зимові активності в Калгарі – це взагалі сказка. В самому місті є досить крутий гірськолижний курорт для новачків. В 40 хвилинах один офігенний гірський курорт Накіска. В годині часу в Банфі курорт Саншайн. До речі, минулої зими я був в Саншайні 7 разів. Один раз навіть зробив відосик звідти. Хто не бачив, силочка отут. Рекомендую. Чи то спека, чи то сніг, чи мінус, ви завжди знаєте для себе активність, де можна фаново провести час. Звичайно, якщо ви любите просто спокійно сидіти вдома чи в кафешці, то вам буде норм майже усюди. Якщо ми навіть базово порівняємо погоду з Ванкувером чи Манітобою, то там всю зиму будуть лити депресивні дощі, а там вже всю зиму реально сурова зима. Торонтівська погода досить сильно схожа на київську, що якби непогано, але на любителя. Але тепер до розваг. Національних парків, мегакрасот, які тільки в Альберті, великої кількості зимових розваг, тут Торонто, очевидно, в прольоті. Якщо ви не згодні з моєю думкою, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Я обов'язково всім відповім. Третя причина, вона досить очевидна. Це те, що Калгарі оточено найпрекраснішими місцями на цій планеті. Національні парки, гори, озера, річки. Якщо ви напишете в інтернеті щось типу Beautiful Canada і зайдете в картинки, то 9 із 10 картинок будуть саме з національних парків навколо Калгарі. Банф – мегапопулярний в світі національний парк та одне з найкрасивіших місць на планеті. І він знаходиться в годині їзди від Калгарі. Джаспер, Йохо, озеро Луїс, Морейн і так далі. Кананаскіс. Всі ці назви, вони є мегапопулярні в Північній Америці. Люди з різних штатів летять в Калгарі, щоб побачити всю цю красу. А у вас є можливість їздити туди на кожних вихідних. Як вам така перспектива? Хм? Всі національні парки, вони засіяні оглядовими майданчиками, велодоріжками, місцями для відпочинку та кемпу. Так, кемпи – це те, що нас ще більше закохало в Калгарі. Година в дорозі, і ви можете на цілий день залишитися у лісі, В кемпі зі своїми друзями прямо біля озера чи річки, поплавати на каяках та зробити фотки мрії, які тільки бачили на картинках в Pinterest. Все це у відкритому доступі. Взимку, як я вже казав, вас чекає безліч зимових розваг. Avenue Canada нарахувала 14 гірськолижних та розважальних курортів навколо Калгарі. 14, вдумайтесь! Хокей, ковзани, якщо холодно, то є аквадискотека. Так, вона є тут і ще одного діда на болотах. Природа Калгарі – це щось неймовірне і точно заслуговує на місце в цьому списку. Четверта причина – це те, що Калгарі потрапив на четверту сходинку Most Livable Cities in the World, або українською четверта сходинка найкращих міст для життя у світі. На секундочку, попереду тільки Вена, Копенгаген та Цюрих. Вдумайтесь, п'яту сходинку зайняв Ванкувер. Не знаю як, ми були у Ванкувері, мега брудне місце. До речі, кому цікаво, гляньте той ролик про Ванкувер, ссилочка в описі. Мабуть, я поясню для тих, хто не зрозумів, про що взагалі йде мова. Що це таке за рейтинг? Economist Intelligence Unit кожного року робить такі рейтинги. А на секундочку, ця організація існує вже 80 років і по десяткам критерій, таких як рівень життя, чистота міста, дороги, ресторани, університети і так далі, вони виставляють бали. І по цим балам Калгарі набрало 96,3%, що офігеть як багато. Її обігнали тільки топові міста, такі як Цюріх чи Копенгаген. Вражає. Погодьтесь? Останній пункт, про який сьогодні хочу поговорити, це нерухомість. Точніше, ціни на нерухомість. Зараз ми будемо говорити саме про покупку. За ціну будинка у Ванкувері ви можете купити собі два, а то й три такі самі будинки в Калгарі. Цікавий початок. А тепер давайте до фактів. За 2022 рік з Бритиш Коламбії до Альберти переїхало 28 тисяч людей. З Онтаріо 29 тисяч. Так, звичайно, і з Альберти люди їдуть до BC чи Онтаріо, але більше навпаки. Знаєте чому? Тому що нерухомість в Альберті одна з найдешевших в Канаді, при тому, що зарплати, рівень життя та плюшки, які місто вам дає, вони на рівні до таких мегаполісів, як Торонто чи Ванкувер. Давайте тепер до цифр. В Калгарі можна купити досить новий будинок в побудові десь 2005-2010 року в непоганому районі за 500-550 тисяч доларів. У Торонто чи Ванкувері за ці гроші ви купите собі квартиру за містом в стрьомному районі або піводнокімнатної квартири десь около центра Ванкуверу. Квартири в Калгарі продаються по 250-300 тисяч канадських доларів. Це приблизно 200 американських. Слухайте, ну як в Новопечерських Липках приблизно. І тепер я законекчу перший пункт та останній. Працюючи в Калгарі з дружиною на мінімалку, відкладаючи в місяць, наприклад, 1000 доларів, як ви з вами казали, через 3 роки у вас буде 36 тисяч доларів. І цього вистачить для першого внеску за будинок. Зараз програма по покупці першого житла дозволяє вкласти всього 5% від вартості. Відповідно, через 3 роки роботи, навіть на мінімальці, ви назбирали 36 тисяч. І цього вам вистачить для купівлі будинку. На таунхаус ви можете назбирати і за 2 роки, відповідно на квартиру і за 1 рік. Ви розумієте, до чого я веду? Калгарі – це місце, де кожен може реалізувати свої мрії, заробляти та будувати щасливе життя. Товариство, ну якось так. От і все. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Впевнений, що виникли питання, та, мабуть, не всі зі мною згодні. От прямо зараз напишіть свою думку в коментарях. Мені дуже цікаво її почути. Я дякую всім за перегляд. А я, як завжди, приклав ссылки на сторінки своїх друзів, які займаються доставкою гуманітарки у гарячі точки України. Будь ласка, закиньте пару гривень чи доларів. Я впевнений, що це допоможе нашій країні приблизитись до перемоги. Ну що, на тому все. Дякую всім і побачимось в наступних роликах.